Маленькими справами до великої перемоги франківські волонтери нагородили подяками та солодкими подарунками учнів Черніївського ліцею. З початку повномасштабного вторгнення понад два десятки цих дітей активно допомагають українським захисникам. Сестри Софія та Анна власноруч плетуть обереги, браслети та інші прикраси. Раз в тиждень їх продають у середмісті Івано-Франківська, а потім всі виручені кошти віддають волонтерам.
Саме перше я почала виготовляти з бісеру жовті прикраси. І моя сестра до мене долучилася і почала виготовляти ангелів. І я почала виготовляти такі синьо-жовті резинки на коси для дівчаток і синьо-жовті такі брілки «Я люблю Україну».
Я виготовляю ангелів, оберегів, які ми деколи відправляємо воїнів, щоб вони тримали біля себе, біля свого серця. А також ми їх продаємо і гроші відправляємо на армію.
Для того, щоб допомогти воїнам, діти використовують усі свої таланти. Дев'ятирічна Даринка малює та продає картини. На них українська символіка, війна і щире бажання перемоги.
Тут намальована тьотя, яка стоїть на танку. Вона зла за те, що росіяни напали на нашу землю, і вона стоїть з мечом на танку. Я її малювала через те, що вона мені дуже сподобалась, вона дуже красива. Мені дуже сподобалася ця картина. Тут все таке патріотичне, синьо-жовте. Мені важливо через те, що я бачу, як я дивлюся телевізор, я бачу, як вони захищають, віддають душу за нашу неньку Україну, щоб перемога стала швидше. Я думаю, мені здається, що перемога буде швидше, ніж я думаю.
Для того, щоб зібрати якомога більше коштів на потреби армії, у ліцеї організовують тематичні ярмарки. Усе це, кажуть вчителі, власна ініціатива дітей. Адже навіть попри такий маленький вік вони вже знають, що таке війна і наскільки важливо допомагати.
Коли я бачу дітей, які своїми рученьками щось зробили і продають, це наскільки чуттєво виглядає, що ти просто не можеш повз пройти цієї дитини і їй не допомогти, і не купити в неї щось. Я сама дуже багато речей придбала. Коли в нас в школі проводився до Миколая така акція «Миколай іде до Збройних сил України», і дітки організували ярмарок. Ви знаєте, що це просто було, діти горіли, діти хотіли це робити, і вони це робили з задоволенням. І ми їх підтримували.
Нещодавно, кажуть волонтери, учні передали їм близько 43 тисяч гривень. На них вже встигли закупити для бійців теплий одяг та інші необхідні речі. І вже незабаром їх відправлять на передову.
На даний момент потреба тільки в теплих речах. Спальники, там термобілизна, термоноски у нас дуже велика кількість є, тому що за кордоном багато наших друзів попередавали. Теплий верхній одяг, тобто куртки, штани теплі. Допомога є досить суттєва. Була така поїздка у нас на схід, я не пам'ятаю під яким номером, що Відбулося повністю за донатами дітей. Тобто там у нас в середньому поїздки там виходять там від 30 там, до 70 тисяч гривень, тобто на паливо. І одна з таких поїздок повністю донатором нашими були діти.
Допомагати захисникам, кажуть, у ліцеї продовжуватимуть і надалі, адже переконані, будь-яка справа щоразу наближає Україну до перемоги. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.